Росіяни вночі вдарили по житловому сектору Харкова. ДСНС зазначає, що від вибуху постраждали житлові будинки та інші надвірні забудови. За двома адресами були пожежі, горіли господарчі споруди, гараж та легковий автомобіль. В результаті обстрілу постраждало 5 осіб, з них одна дитина.
Де знаходиться база НАТО? Тут сам Байден сидів і, дякуючи Богові, що він спустився в підвал, бо якщо він би не спустився, він би не вижив. База НАТО, от, зніміть. База НАТО 800 американських наємників були от в цій хаті.
Сиділи на цій лавці.
На цій лавці, яка от улетіла кудись, а вони всі, ну, відпригнули.
У меня нет родственников здесь. Меня родственники убивают потихоньку. У меня вся родня в России. Ненавижу.
У Дніпрі через падіння уламків ворожих дронів і влучання пошкоджені інфраструктурні об'єкти та багатоповерхівка, сталися пожежі. Зазначу, ППО цієї ночі знищило майже усі шахеди. Як розповіли в Генштабі, вночі російські окупанти для чергової повітряної атаки по території України застосували 24 БПЛА типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України 23 ударних дронів ворога було знищено.